Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу продемонструвати вам три книжечки видавництва Пегас. Ось так вони виглядають. Дві з них вже з'являлися, ось ці, у одному із відео, а ось ця буде такою новиночкою у наших з вами відео. Книжки дуже класні, можна з ними працювати вже з дітками, починаючи віком від 1 року. Прослужать вони вам досить довго, адже спочатку можна, наприклад, розглядати картинки. Якщо це, скажімо, вімельбух, то можна, відповідно, на фоні картинок розповідати якісь історії, видавати звуки і так далі. Ну, тобто вже якось підключати таку фантазію, уяву і, відповідно, залучати малюка до ігрової взаємодії з книжечкою. Якщо це просто книжка про у нас тут свійські тварини, про свійських тварин, то, відповідно, можна спочатку теж знайомити із свійськими тваринами, які вони є, які вони звуки видають, де вони живуть, чим вони харчуються. Можна показувати на прикладах, або у вас м'які іграшки можуть бути, або ви працюєте з картками Домана, або інші якісь у вас є ігри, де теж представлені свійські тварини, то теж, відповідно, можна навіть влаштовувати такі тематичні дні для навчання і для розваг з малюком, і для навчання малюка, і для того, щоб, відповідно, поповнювати і словниковий запас дитини, і знайомити із навколишнім світом. Ще одна книжечка – це книжка про транспорт. Теж ось так от вона виглядає, є обкладинка. Я всі ці книжки далі покажу всередині, як вони виглядають і про що вони відповідно. То ось ця книжка про транспорт теж є досить цікава, тому що дітки цікавляться тим, які, відповідно, транспорт їздить на дорогах, що вони бачать, коли вони десь на прогулянці, і якщо ви це будете показувати ще й в книжках, то дитині буде дуже цікаво. Якщо, наприклад, у вас немає можливості показати, скажімо, як виглядає літак там в реальному житті, чи потяг, чи інший із видів транспорту, то можете у відео продемонструвати це, або якось інакше придумати, для того, щоб у дитини ще й була така хороша база візуальна, тобто не лише в книжечці почитати, подивитись одну із картинок і мати лише ось такий шаблон представлення, а ще й, відповідно, мати і інші якісь представлення про транспорт, якісь, можливо, інформацію ви цікаву знайдете, або зможете це обіграти в реальному житті. Було б дуже класно і, я думаю, дуже пізнавально для дитини. Тож давайте заглянемо всередину цих книжечок, подивимося, які вони містять ілюстрації, і наперед забігаючи скажу, що Для прикладу, ось ці дві книжки, вони мають такі досить розгорнуті пояснення про те, де живуть тваринки, чим вони харчуються. Звичайно, якщо це дитина віком 1 року, їй це буде ще не цікаво, вона це слухати не буде. Тобто ви маєте вже підключати свою, <laughs> як я сказала, фантазію і придумувати якісь історії, щоб дитині було цікаво дивитися цю книгу. Але коли дитина стає старша, то, відповідно, така книжечка в бібліотеці ще буде присутня дитячій, і вже можна буде ці факти зачитувати, з ними знайомитися, і вона, ось ця книжка, слугуватиме довго, і малюку вона буде цікавою та корисною. Тож давайте дивитися, що всередині цих книжечок. Ось так виглядають ці три книжечки. Давайте розпочнемо з книжки про свійських тварин. Тут, відповідно, представлені різні свійські тварини, з якими дитинка знайомиться, можна почитати, що їсть відповідна тваринка, що вона дає, як корова дає молоко, які продукти виготовляють із молока, де вона живе і так далі. Дуже цікаво, як я вже сказала, можна з нею починати працювати віком ще навіть від 1 року. І далі вона служитиме досить довго вашій дитинці. Далі це Віммельбух з такими ілюстраціями приємними. І теж книжка чим корисна? Тим, що можна, по-перше, розглядати картинки, поповнювати словниковий запас дитини, розглядати різні об'єкти, які є в навколишньому середовищі, знайомитися із живими істотами, знайомитися із їхнім світом, так, чим вони харчуються, де вони живуть, хто доглядає за тваринками і так далі. Плюс ще можна відшуковувати різні зображення, як, наприклад, ось тут у нас є такі підказочки, можна відшуковувати ті, що подані ось тут. Для прикладу, буряк, шукаємо, де він, там, або порося, відповідно, де воно. Окрім того, можна вчити рахунок, тобто, якщо це, для прикладу, знову ж таки, порося, можна порахувати на сторінці, можна вивчати кольори, можна вивчати форми, можна вивчати, хто чим харчується, де хто живе і так далі. Ну, дуже корисна така книжечка, дуже приємна. Як для першого віммельбуха, то я вважаю, що є непоганою. І ще одна книжка – це моя перша книга «Транспорт». Відповідно, представлені різні види транспорту. Дітки теж обожнюють і екскаватори, і трактори, і швидку допомогу. Ну, те, що вони можуть побачити на дорогах, що ще й видає різні такі гучні звуки, то, <laughs> мені здається, їм надзвичайно подобається.
І коли про це можна ще більш детально почитати, про це подивитися на сторінках книжки, то це взагалі чудово. Тож ось ці три книжечки видавництва «Пегас» я дуже рекомендую. Вони прослужать вам досить довго із малюком, тому що починати з ними взаємодіяти можна віком від 1 року, і далі, якщо ви будете ускладнювати свою співпрацю з такою книжечкою, то вона служитиме вам довго і приноситиме користь вам та вашій дитині.
Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що відео було для вас корисним та пізнавальним. Ставте свої реакції, діліться своїми думками, своїм досвідом, які книжечки ви читаєте своїми дітками. І до нових зустрічей та приємного читання!